П'ять інструментів штучного інтелекту, які змінюють бізнес вже сьогодні. Все ще робиш всю роботу вручну? Ці п'ять A I інструментів замінять тебе вже сьогодні. Привіт! Дозволь запитати, ти досі витрачаєш години на завдання, які штучний інтелект може виконати швидше і ефективніше? У цьому відео я покажу тобі п'ять неймовірно корисних A I інструментів, якими вже користуються розумні підприємці, щоб заощаджувати час, приймати кращі рішення та зростати без вигорання. Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з десятирічним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора з З П більше п'яти тисяч доларів. Через декілька хвилин ти дізнаєшся, як саме ці інструменти можуть взяти на себе все – від створення відео та автоматизації до аналізу відгуків, дизайну та написання текстів, які продають. Я покажу тобі реальні приклади на результатах клієнтів і поясню, як інтегрувати кожен інструмент у твій робочий процес, починаючи вже сьогодні. Але перш ніж ми перейдемо до інструментів, дозволь мені швидко змалювати тобі картину. Якщо ти досі ведеш свій бізнес без штучного інтелекту, це все одно, що намагатися виграти перегони Формули один на велосипеді. Штучний інтелект в бізнесі – це не якась фантастика з майбутнього, це найрозумніший співробітник, якому не треба платити зарплату. Він працює двадцять чотири на сім, не ходить на каву, може писати листи, прогнозувати поведінку клієнтів і навіть пояснити, чому твоя реклама не дає результатів. І це все за лічені секунди. Більшість людей його не використовують, бо думають, що це занадто технічно. Але це міф. Тобі не потрібно бути айтішником. Тобі просто треба знати, який інструмент підходить для якого завдання. І чим раніше ти почнеш використовувати штучний інтелект, тим швидше перестанеш конкурувати ціною і почнеш конкурувати цінністю. А перший штучний інтелект, який неймовірно вражає, це V O три. Це найновіша модель штучного інтелекту, яку тільки можна знайти на сьогодні. Veo здатен перетворити звичайний текстовий запит у відео високої якості з реалістичними рухами, синхронізованим голосом та навіть справжніми емоціями, що досить складно буде відрізнити від голлівудського фільму. Це може стати справжнім проривом для твого бізнесу. Адже тепер ти можеш створювати реалістичні відео самостійно, без знімальних груп і великих бюджетів. Просто придумай ідею, напиши текст і отримай готове відео, яке можна одразу викладати в соцмережі. Люди будуть вражені від твоїх старань, зовсім не здогадуючись, що це все робить штучний інтелект замість тебе. Ти можеш знімати міні-фільми, історії або презентації на тему свого бізнесу швидко, ефективно і без зайвих витрат. Mindfoxer – це твій особистий аналітик, який збирає і впорядковує фідбек від клієнтів, опитування та ринкові інсайти в одному місці.
Замість хаосу з повідомлень ти отримуєш чіткі, практичні дані, з якими можна працювати. Покладатися лише на інтуїцію – це як стріляти навмання. Реальне зростання починається з глибокого розуміння своєї аудиторії. Mindfoxer перетворює сирі відгуки на розумні рішення, допомагає покращити продукт, уточнити стратегію і залишатися на кілька кроків попереду конкурентів. В С Ш А є популярна соцмережа, схожа на форум, яка називається Reddit. Там ти завжди можеш знайти цікаві ідеї, наприклад, для створення свого стартапу. І Mindfoxer допомагає саме в пошуку таких ідей. Один хлопець просто взяв і створив пошуковик по Reddit, який знаходить справжні стартап-ідеї з потенціалом, а не просто непотрібний шум. Mindfoxer – це як детектор стартапів. Вводиш ключові слова на кшталт A I, подорожі, M V P за тиждень, чи люди скаржаться на, і отримуєш інформацію з реальними болями, відгуками та ідеями. Це живі розмови з Reddit, головного місця тусовки фаундерів, новаторів і людей, які будують продукти в гаражах. Ідеально підходять для перевірки ідей, аналізу попиту і для того, щоб не вигадувати велосипед. А якщо ти хочеш більше дізнатися про маркетинг, наприклад, як швидко опанувати цю професію, підвищити свою кваліфікацію, збільшити зарплату та ефективно виконувати задачі, підписуйся на мій канал. Тут ти отримаєш практичні поради, що зроблять твоє життя простішим і підвищать твій дохід. Make крапка com. Коли ти будуєш бізнес, час – це твій найцінніший ресурс. Повір, я розумію, про що говорю, але більшість людей витрачають його на речі, які можна автоматизувати за лічені хвилини. І саме тут з'являється Make крапка com. Твій персональний асистент, який не спить, не помиляється і усе робить точно. Make об'єднує всі твої улюблені інструменти: Gmail, Notion, Google Drive, PayPal, Zoom, Trello та багато інших. І змушує їх працювати разом без твого постійного переключення між вкладками. На початку свого бізнесу я робив усе сам: продажі, онбординг, спілкування з клієнтами. На мені був повний контроль. Щотижня я витрачав десять-дванадцять годин лише на рутину. Розсилки, створення папок на Google Drive, дошок у Trello, бронювання Zoom-дзвінків. Це виснажувало. І головне, стримувало розвиток. Поки я не натрапив на цей інструмент, і він змінив мою роботу повністю. Я опанував автоматизацію та тим самим збільшив кількість часу на важливіші речі у своєму бізнесі. Наприклад, щойно клієнт підписує пропозицію, Make автоматично створює дошку в Trello, відкриває спільну папку, бронює перший дзвінок і надсилає персоналізованого листа. Те, що раніше займало години, тепер відбудовується за секунди. І найкраще, мені не довелося нікого наймати. Автоматизація повернула мені час, енергію та фокус. Тепер я працюю над тим, що дійсно важливо.
Стратегія, розвиток і масштабування. Четвертий інструмент штучного інтелекту – це HeyGen. Будьмо чесними, не всі створені для того, щоб бути перед камерою. І це абсолютно нормально. Але в сучасному світі відео – це невід'ємна частина у будь-якій сфері. І якщо твій бізнес не з'являється на екрані, ти просто втрачаєш серйозні можливості. Ось тут і приходить на допомогу HeyGen. Це як найняти повноцінну відеокоманду та професійного спікера, але без трат, незручної зйомки чи нескінченного монтажу. Ти просто пишеш текст, обираєш A I-аватар, можна навіть створити аватар, схожий на тебе. І вже за кілька хвилин у тебе є якісний, готовий до публікації відео. Один із моїх клієнтів, засновник SaaS компанії, повністю замінив холодні імейл-розсилки на короткі персоналізовані відео з HeyGen. Замість двохсот шаблонних листів він надсилав п'ятдесят індивідуальних відео. І рівень відповідей виріс з трьох відсотків до понад двадцяти п'яти відсотків. Інша клієнтка, бізнес-коуч, використовувала аватар відео для нагадування про себе після вебінарів і за тиждень забронювала у три рази більше дзвінків. Чому? Бо люди дивляться відео, які виглядають наче створені спеціально для них. І останній інструмент у цьому списку – Jasper. Писати якісний контент на постійній основі – це один з найскладніших викликів у бізнесі, особливо коли одночасно займаєшся продуктом, продажами, підтримкою клієнтів і стратегією. Але контент усе одно має значення. Саме він формує довіру, приводить трафік і перетворює ліди на клієнтів. І ось тут на допомогу приходить Jasper. Це A I-копірайтер, який допоможе тобі створювати тексти, що продають швидше і легше. Тобі потрібен лист, який відкривають, блог, який ранжується в Google, рекламний текст, що реально працює. Просто дай кілька підказок, і Jasper видасть чіткий, готовий варіант за секунди. Це не про заміну твого стилю, це про економію часу. Ти все одно контролюєш зміст, але всю рутинну роботу A I робить за тебе. Один мій клієнт, засновник онлайн-курсу, раніше витрачав понад десять годин на написання імейл-розсилки та сторінки запуску. З Jasper це скоротилось до двох-трьох годин. A I дає круті чернетки, а клієнту залишається лише трохи підкрутити стиль. І найцікавіше, конверсія тільки зросла. Послідовність, чіткість, менше стресу і більше результатів. Всі ці інструменти – це, звісно, чудово. Але розумітись у комплексному маркетингу – це ще краще. Якщо ти хочеш отримувати гідний заробіток до трьох тисяч доларів, при цьому побудувати своє життя таким чином, щоб мати час на себе та близьких, не витрачаючи найцінніші години на роботу, що не приносить задоволення чи розвиток, усе, що тобі потрібно, це перейти за посиланням на мій курс з маркетингу.
Всього за три місяці курсу я допоможу тобі здобути практичні маркетинг навички, створити справжній кейс, отримати диплом англійською та українською мовами. Цей курс про комплексний маркетинг, де я розказую складні речі простими словами, які засновані на моєму десятирічному власному міжнародному та локальному досвіді. Якщо ти налаштований серйозно і хочеш не просто навчитись, а реально досягти своєї цілі, вийти на бажаний дохід, змінити кар'єру і відчути впевненість у своїх навичках, тоді тобі підійде тариф Individual. З самого початку ми виявимо, чого ти дійсно бажаєш, та побудуємо карту, як цього досягти. В цей тариф входить тридцять п'ять відеоуроків, додаткові матеріали, але головне дванадцять зум-зідзвонів зі мною, постійну підтримку в Telegram, перевірку всіх твоїх завдань і головне, я буду поруч до моменту, поки ти не реалізуєш свою ціль. Ми будемо з тобою часто на зв'язку, і ти отримаєш повну індивідуальну інструкцію розвитку з супровідом. Це як менторство, тільки з фокусом на твій результат. Тариф Individual для тих, хто хоче не просто знати, а робити. Переходь за посиланням в описі і залишай заявку. Я сам зв'яжусь з тобою, щоб обговорити деталі, або пиши мені в особисті через месенджери чи соцмережі. Будь-який шлях починається з першого кроку. Я знаю, як це – будувати все з нуля. Я пам'ятаю ті вечори, коли світ вже спав, а я ще налаштовував розсилки, дописував тексти або монтував чергове відео. Але сьогодні в нас є те, чого не було раніше – штучний інтелект. Це не про лінь чи халяву, це про свободу, про можливість сфокусуватись на тому, що справді важливо, ідеях та цінностях. A I не змінює тебе, він допомагає тобі стати кращою версією себе. Тож не чекай ідеального моменту, всі ці інструменти вже тут, і вони чекають, щоб ти почав їх використовувати. Тож зроби перший крок. Автоматизуй хоча б одне завдання, напиши один текст з допомогою A I, зніми одне відео, і ти побачиш, як змінюється не лише твій бізнес, а й твоє життя. Твій час безцінний, <laughs> не витрачай його на те, що можна делегувати розумній машині. А у попередньому ролику я розказав, чому твій контент не працює. На тебе чекають практичні поради і круті інсайти. Тож переходь на це відео та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету.